Доніс ідентифікаційний код, витяг з реєстру.
Антон Павленко навчатиметься у Полтавській політехніці на першому курсі бакалаврату одразу на двох спеціальностях.
Я вступив на бюджет нефтегазу та на філологію на контракт. Звісно, я дуже чекаю навчальний рік наш. Хотілося б познайомитися зі своїми новими однокурсниками.
друге вересня – останній день, коли вступники на бюджетне навчання можуть підтвердити своє місце. Для цього до вишу мали принести документи.
Свідоцтво про повну загальну середню освіту та додаток до нього. Ну і, відповідно, внести інші документи, які перелік яких складається з наступного. Це чотири фотокартки розміром три на чотири сантиметри, копію результатів складеного національного мультипредметного тесту, ай ді-карту і витяг про реєстрацію місця проживання. Для хлопців-вступників ще документ про відношення до військової служби.
Цьогоріч у Полтавській політехніці є триста дев'яносто сім бюджетних місць для вступу на бакалаврат. Це більше, ніж торік. Частина місць пільгові, зокрема для вступників з інших регіонів.
Це категорії із окупованого Криму, категорія осіб, які проживають в окупованій Донецькій, Луганській області до дві тисячі двадцять другого року, і особливо небезпечні території, тобто після вторгнення Російської Федерації. Вони беруть участь у своєму конкурсі окремому між абітурієнтами, які належать до цієї категорії. Якщо так трапляється, що абітурієнт не проходить відразу на бюджетне місце, є і велика ймовірність, що міністерство піклуватиметься все-таки про таких абітурієнтів і будуть переведення на державні місця вже у вересні.
Понад дві тисячі шістсот бюджетних місць цьогоріч у Полтавському аграрному університеті.
Традиційно у нас найбільші обсяги державного замовлення і взагалі вступників вступають на спеціальність агрономія, на спеціальності ветеринарна медицина зараз популярністю користуються. Для того, щоб підтвердити місце свого державного замовлення особам, які не можуть приїхати до університету безпосередньо, вони можуть надати свої копії документів електронною поштою, наклавши електронний цифровий підпис.
Як розповіла Суспільному Валерія Осташова, зарахувати на бюджетне навчання абітурієнтів мають п'ятого вересня. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.